Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так, ну що ж трапляється, коли до влади приходять абсолютні невігласи, набрані з вулиці? Так, ну цьому є, <laughs> ну, може, якесь пояснення, я не знаю, правда, яке. Хіба що крім загальної деградації, наприклад, деякої країни, в якої таке відбувається, коли замість еліти, так, і духовної, і та всіх сенсах, до влади приходить бидло. <laughs> Ну, от в Радянському Союзі це класика була в 17-му році. Так, ну це призвело до страшних катаклізмів, убивства 100 мільйонів людей, і врешті-решт визнали цей проєкт дебілів і бидла неспроможним. І Радянський Союз розвалився просто. Ну, зараз цим шляхом ідуть Сполучені Штати Америки. І кожен день підтвердженням моєї геніальної теорії про необільшовиків Трампа з'являються все нові і нові приклади. Таким прикладом є лист міністерки освіти з показовим прізвищем Макмагон, що кельтською означає «син могутнього». І я вам уже говорив про українські прізвища, які співзвучні всьому світу. Так ось у Сполучених Штатах Америки українське прізвище Макогон, <laughs> так, переписували на Макмагон, тому що більш відоме кельтське прізвище шотландців, там, ірландців, <laughs> я не знаю, уельсців, так. Макмагон, тобто син могутнього. І от ця могутня дама, виявилося, що вона зовсім не могутня. Це ж уявляєте собі, вона спрямувала власний лист до найпотужнішого, найелітнішого університету світу Гарварду з погрозами, що ми вас там і те, і все зробимо вам, тому що ваша політика йде в розріз із політикою нашого, ну, сонцеликого Трампа. Так. <laughs> І виявилося, що там повно граматичних помилок, повно. Це від міністерки освіти, ви чуєте, Сполучених Штатів Америки. Я не знаю, що вона закінчила. <laughs> Може, вона купила диплом десь на базарі. <laughs> Де вона його взяла, я не знаю. Але ж ці ж там у Гарварді теж, говоря по-русски, не лыком шиты. Так. Вони взяли, повиправляли всі ці червоні, як кажуть, помилки, а там їх безліч, і відправили назад. Написали, що це такий лист могла написати тільки абсолютно неписьменна людина, і це людина міністр освіти. Ну це ж у всьому там. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. У нас теж такі проблеми існують. Так, тому що я ж, якщо щось говорю, мені там закидають, ваш же ж там цей канал, то він присвячений Україні. Так, а ви говорите про Сполучені Штати Америки. Так, ну і хто розумний, той проводить аналогії. Є такий метод науковий. Хто володіє таким науковим методом аналогії, то він бачить, що, ну, <coughs> аналогії є із Україною, так, у всіх сенсах. Те, що відбувається нині у Сполучених Штатах Америки. Так. Я розумію, що <clears throat> Трампу до України то по цимбалах і глибоко в носі йому та вся Україна, але ж вона постійно присутня у порядку денному. І ці журналісти, <laughs> коли б він з ними десь не зустрівся, він завжди йому запитання з України. І він, бідний, як вуж на пательні, крутиться і викручується, і несе повну єресь, ахінею, галіматію, абракадабру. Але ж, ну, куди ж дітися, запитання ставляться. Збирає величезну аудиторію для того, щоб підписати якийсь черговий божевільний указ. А тут йому бабах запитання про Україну, бабах запитання про міністра такого-то, бабах про Хесета, цього алкоголіка, так, міністра Аж самої оборони. А тепер вже будуть ставити запитання і стосовно міністерки освіти. Так, там же ж розігнали Міністерство освіти у один з перших указів. І створили Трампівське <laughs> Міністерство освіти. Так, і набрали ось таких людей, як дама із таким могутнім прізвищем Макмагон, син могутнього. Мабуть, фізично був могутній, але не розумово.